Червоний – то любов, а жовтий – то щастя. Саме ці кольори хризантем обожнює Зоя Задорожня із села Скороходове, що у Талалаївській громаді. Вони і переважають у її багатій квітковій колекції. Завдяки гармонії червоного і жовтого похмурий осінній день стає яснішим. «Квіти – це моя душа», – говорить жінка. Особливо тепер, коли всюди стільки горя, коли душу розривають розпач, страх, біль. Саме квіти рятують. Вони – мої антидепресанти. Кожен колір хризантем має своє значення, тому вибір кольору може підкреслити те, що ви хочете сказати. Білі хризантеми символізують чистоту та щирість. Жовтий колір асоціюється з сонцем і світлом, тому ці квіти несуть позитивний заряд, створюючи відчуття щастя та гармонії. Люди часто не обізнані і чомусь іноді з обережністю дарують жовті хризантеми, мовляв, до розлуки. Але ж це не так. Букет жовтих хризантем може бути побажанням успіху, фінансового благополуччя та щасливого життя. Червоні або рожеві хризантеми – це символ любові та романтики. Червона хризантема символізує пристрасть, глибоке кохання і щирі почуття. Це квітка, що виражає сильні емоції та романтичні наміри, ідеально підходить для подарунка коханій людині, щоб показати теплі та щирі почуття. Хризантеми цвітуть аж до сильних морозів, витримують всякі примхи осінньої погоди. Здається, як і ми, українці, як не важко, ми знаходимо найменшу радість, яка гріє душу.